Presidente, intanto grazie per aver accettato l'invito del TG1.
Пане президенте, перш за все, дозвольте подякувати вам за те, що прийняли запрошення TG1.
Sono passati quasi 2 anni dall'inizio della guerra.
2 роки тому почалась війна в Україні. Здається, минула ціла вічність.
Sembra, anzi, un'eternità, ma è proprio anche notizie che continuano ad arrivare tutti i giorni.
І хоча й приходять новини щодня. Я б хотів повернутися назад у часі, до початку війни.
Ecco, io vorrei fare un salto indietro nel tempo, a quell'inizio proprio della guerra. Che sensazioni ha avuto quei giorni, proprio all'inizio?
Що ви відчули в ті дні, коли почалась війна?
Доброго дня, Джан Марко. Дуже дякую вам. По-перше, я дякую вам, що ви тут, тому що Україна в фокусі тоді, коли є журналісти різних країн, відомих країн, і які приїжджають, розказують, приїжджають в Україну, розказують, що тут відбувається, і показують це своєму суспільству. І тоді люди не забувають, тому що як ви не забувають про Україну, а значить, не забувають про те, що ми боремось за спільні цінності, за мир в Європі і у світі. І ви правильно сказали, таке відчуття, що пройшла ціла вічність, а майже 2 роки. І я дуже ціную, що ви тут, і що завдяки вам суспільство Італії, ну, принаймні ті глядачі, які будуть дивитись вашу програму, подивляться, почують нас. І дякую, що керівництво держави Джорджа, вона так само була в цьому палаці. Ви бачите, ми тут приймаємо як лідерів, так приймаємо і лідерів медіа. І чесно скажу вам, а від початку війни я тут почав нагороджувати героїв України, найсміливіших героїв або близьких, які втратили своїх синів та доньок. І сьогодні саме цей день я тут їх нагороджував. І ви кажете, які були перші дні. Перші дні точно відрізнялися. Тоді було страшно людям, було багато, на початку було багато хаосу, було неочікуване вторгнення ракетами вночі по українським людям, по містам, і люди були в шоці. Невже так може бути, щоб так просто вбивали ракетами, катували тощо.
А зараз по-іншому, тому що тоді люди зібралися, ми всі зібралися і почали відстоювати свою землю, свої сім'ї. Просто свої сім'ї, тому що немає альтернативи. Альтернативи немає, коли тебе вбивають, треба захиститися. І це дуже проста мова, я думаю, вона дуже зрозуміла. І хто вміє, захищався, і хто не вміє, захищався. І тільки через деякий час люди почали розуміти, що це війна з ворогом, який, забудьте про те, що вчора це були сусіди і говорили вони про дружбу, а сьогодні вони просто вбивці. Сьогодні країна знає, що таке війна. На жаль, багато сімей мають втрати або поранених, або близьких, хто на фронті. Сьогодні ми не наодинці, і окрім журналістів всього світу, ми змогли об'єднати лідерів всього світу. Ми змогли об'єднати і в допомозі, і в допомозі зброєю, хоча я вам скажу, гуманітарна допомога, інформаційна допомога, санкційна, вона це також зброя, просто іншого характеру. Вона забирає у тих людей, які почали війну у нас, вона забирає у них можливості продовжувати довго цю війну. Тому сьогодні 2 роки ми, найголовніше, ми відстояли свою державу. Біля 26% нашої держави поки що окуповано, але на сьогодні ми з вами бачимо, що російська армія не може потужно просуватись вперед. Ми їх зупинили, і 50% від тих територій, які були окуповані 24 лютого, 50% з тих територій деокуповано нашими силами безпеки і оборони.
Коли розпочалась війна, казали, що Росія дуже швидко б перемогла, і що її військові можливості перевищували, і казали, що, можливо, і ви б залишили б Україну, а ви насправді залишилися.
Quando è scoppiata la guerra dicevano che la Russia avrebbe vinto molto facilmente, che non c'era superiorità militare, era troppo alta rispetto a voi. Si diceva anche che lei magari sarebbe scappato, ma invece lei è rimasto, la guerra è ancora qua. Oggi l'Ucraina,
Якою є Україна сьогодні?
che paese è?
Ближче до Європи. Багато прийнято відповідних рішень, багато дипломатичної роботи з відповідним результатом. Сьогодні Україна з більш потужними силами в армії. А сьогодні в Україні є західна, безпосередньо та західна техніка і амуніція.
Досвідчена Україна. Іноді трішки втомлена, іноді роздратована тим, що вже Росія своїми шляхами всім показала, що вони просто терористи, а тим не менш все одно хтось балансує між Україною і Росією, хтось допомагає обійти санкції, хтось досі не вірить, що Путін, конкретно Путін, його оточення, вони хочуть просто нас вбити. І вони просто терористи. І хтось досі шукає альтернативу цим словам. А тим не менш, ось така Україна. Але сильна, іноді, напевно, нахабна в деяких кроках, але не через те, що у нас немає культури. У нас вона є. І всі цінності є, але без цієї сили, без цієї іноді такої нахабності нас просто не почують. І ми не можемо просто дати можливість Росії опанувати завдяки своїм інформаційним важелям, дипломатичним грошам опанувати в Європі і в світі. І тому ми прориваємо в цей простір. Ну, багато сил витрачаємо на це, так і є.
Magari per questa vittoria serve anche questo stanziamento di 50 miliardi di euro che l'Europa, insomma, ha dato all'Ucraina.
Можливо, для цієї перемоги допоможуть ці 50 мільярдів допомоги, які виділила Європа.
Che significato ha per lei e per l'Ucraina questo stanziamento importante che coinvolge tutta l'Europa?
Що це означає для вас, для Європи? Тому що ці кошти виділила вся Європа.
Insomma, alla fine tutti hanno aderito.
Я хочу пояснити, щоб ми всі розуміли, оборона України – це також велике завдання. Завжди у нас очікують, що завтра по всіх напрямках буде деокупація. Це дуже складно, бо це втрати, втрати, втрати щоденні. Життя людей, потім тільки амуніція і тільки потім гроші. І такі вони пріоритети. І, на жаль, ось такі втрати. Тому 50 мільярдів – це дуже, дуже важлива допомога. І я хочу подякувати, без цього неможлива оборона. І я саме про це говорю. Без цих грошей, без цієї підтримки ми можемо втратити те, що ми маємо. Тобто тут ми маємо вистояти. Ось для чого цей пакет підтримки. Саме для цього. А коли ми говоримо для того йти вперед, тут є і дух, і мораль особового складу українських воїнів, і підтримка зброєю всіх наших партнерів Сполучених Штатів і країн Європи, кожної країни Великої Сімки, безумовно, Італії як одного з лідерів Європейського Союзу і континенту. І тому це дуже-дуже потрібно, якщо ми хочемо рухатись вперед, якщо ми хочемо, щоб Росія просто не пішла далі. Вона не зупиниться, вона піде далі.
Ну, ми повинні все це усвідомлювати.
Questi finanziamenti sono anche un piccolo passo verso il passaggio per arrivare all'Unione Europea.
Ці фінансування є невеликим кроком також для входження до ЄС.
Secondo lei quando si arriverà? Si arriverà?
Як ви вважаєте, коли відбудеться вступ і які ви бачите труднощі на цьому шляху?
Che difficoltà?
Труднощі, як у всіх країн, які йшли до Європейського Союзу. Є відповідні гармонізація законодавства. І незважаючи на те, що ми у війні, ми це робимо. Багато приймаємо законів, багато реформуємо свою систему. Іноді тобі можуть подобатись якісь закони, іноді не дуже, іноді їх сприймають парламентарі, іноді не дуже, іноді їх сприймають суспільство, іноді не дуже. Але якщо вибір твій бути в Європейському Союзі, то це є правила. І правила треба поважати. І тому, коли ми можемо бути, я думаю, що Україна з точки зору, наприклад, реформ, потужності армії, багатьох реформ, земельних реформ, цифровізації, гармонізації законодавства, як я сказав, ми дуже близько до цього. Ми дуже близько. Я вам скажу відверто, деякі речі у нас зроблені в Україні, яких немає у деяких країн, які вже в Європейському Союзі. І це факт, і всі це знають. Але, тим не менш, попереду є якісь шляхи. Ми можемо дуже швидко. Я б так сказав, сьогодні це залежить вже від країн Євросоюзу, коли Україна буде серед них.
Пане президенте, у 2024 році відбудуться вибори в Європі, в Росії, в Сполучених Штатах Америки.
Presidente, nel 2024 si voterà in Europa, si voterà anche in Russia, ma si voterà soprattutto negli Stati Uniti. Lei teme che, insomma, un voto favorevole a Trump possa avere delle ripercussioni economico-finanziarie nei vostri confronti, cioè un cambio di rotta rispetto al passato?
Як у випадку, якщо буде проголосовано за Трампа, чи ви боїтеся, що може відбутися крок назад, що зміниться рівень допомоги?
Ми живемо з вами в такій сучасності, на жаль, де кожного дня є якісь зміни. І ми повинні розуміти, що всередині держави, коли відбуваються вибори, чи то Європа, чи то Сполучені Штати, ми не маємо впливу на це. І це правильно. Це питання всередині тих чи інших держав. І ми повинні знаходити можливості працювати разом. В час війни це для нас, ну, може бути вирішальним, якщо буде послаблення допомоги з боку Сполучених Штатів. Я б хотів би вірити і надіятися, якщо будуть зміни в керівництві держави, в керівництві Сполучених Штатів, що це не буде мати вплив. Але якщо це буде мати вплив, якщо, ну, ви зрозумієте, що політичний процес, виборчий процес, ви досвідчена людина, ви знаєте, іноді в виборах люди щось говорять, а потім вони стримано діють. Не обов'язково те, що вони говорять, потім відбувається. Буває і так. І я дуже вірю, що ті радикальні голоси, республіканської партії. Там не всі, там багато людей, які підтримують Україну. Так ось, ті деякі радикальні голоси не будуть започатковувати новий геополітичний перерозподіл. Тому що якщо вони приходять до влади, і ще раз я говорю, що це вибір народу Сполучених Штатів, але якщо вони приходять і вони хочуть послабити допомогу Україні, знов-таки це і буде новий геополітичний перерозподіл. Тому що Путін прорве нашу оборону і піде далі. І він так просто не зупиниться.
Зараз відбувається стагнація у війні.
Come dicevamo prima, la guerra è un po' in una fase di stallo. La controffensiva famosa di cui tanto si è parlato non ha funzionato.
Контрнаступ, від якого багато очікували, не зміг дати очікуваний результат. Чому?
Perché?
Я би не сказав прям так, що не дав. Я б сказав так. Морська частина операції дала позитивний ефект. Ми витиснули кораблі, Росія багато втратила кораблів, а головне, вона втратила вплив у Чорному морі, і ми вибудували зерновий коридор, який не залежить від Росії. Тому ця частина, прагматична частина операції, яка впливала на економіку, на бюджет України, ми її провели позитивно. Що стосується сухопутної лінії, ви праві, і там стагнація. Так, да, і це факт. Чому? Тому що не вистачило дещо. Іноді ти думаєш, що ось ця дата, ось підуть вперед. Я вважаю, що з точки зору кількості відповідної амуніції були затримка, а затримка – це і є прорахунок. Але, чесно кажучи, ну ми ж не боремось просто з терористичною організацією. Ми боремось з терористами, які є однією з найбільших армій в світі. І тому треба підключати не тільки снаряди. Розумієте, є сучасна техніка, але треба підключити менеджмент і в Європі, менеджмент війни, і в Європі, і в Сполучених Штатах повинні знати, що якщо у нас є контрнаступальні дії, це така взаємодія. Сьогодні, кожного дня, ми боремось за той чи інший кілометр нашої землі. І тому почекайте, воно буде через місяць. Ну, таке правило не дуже працює. Хоча, безумовно, тут багато викликів, скажімо так.
Генерал Залужний.
Chi ha guidato le forze armate in questa guerra è il generale Zaluzhny.
Багато говорять про те, що його може бути звільнено, що ви його
Si parla molto, ci sono molte indiscrezioni sul fatto che, insomma, potrebbe licenziare questo generale.
можете звільнити. Це правда, чи існує таке, чи ні?
Послухайте, це кадрове питання.
яке всередині нашої держави. І, безумовно, якщо ми говоримо про перезавантаження, то я хочу, щоб ви мене зрозуміли. Коли ми говоримо про перезавантаження, то ми говоримо про перезавантаження тих чи інших керівників держави, а не тільки одного чи іншого сектору. Тому що я думаю про це, про перезавантаження. Я в процесі в цьому. Тому що не можна сказати, ось одна людина, ви замінили і все, поїхало. Ні. Ні, це серйозна машина. І вона залежить від багатьох процесів. І якщо ми хочемо перемогти, ми всі повинні бути лідерами перемоги. Не втрачати надії, не опускати руки, брати енергію звідки хочете. І незалежно, який у вас сьогодні настрій, забудьте його вдома. Якщо ви живете вдома і у вас є така можливість, забудьте, згадайте тих, хто виїхав за кордон з дітьми, згадайте тих, хто знаходиться в окопі, згадайте тих, хто на оборонно-промисловому комплексі 24/7 працює в три зміни, щоб виготовити снаряд. Згадайте тих і зрозумійте, ніхто з нас не може опускати руки. Тому, коли ми говоримо про перезавантаження, це серйозний підхід, і тільки глобально я до нього можу ставитись і відповідними кроками. Тобто це не питання однієї чи іншої людини. Це кадрові внутрішні питання.
Abbiamo detto che i governi italiani, insomma, con Draghi, con la Meloni, sono stati vicini sempre all'Ucraina, però in Italia, come in altri paesi europei, l'opinione pubblica si divide.
Завжди уряд Італії був поряд з Україною, але в Італії, як і в певних європейських країнах, громадська думка розділяється. А дехто каже, що вже втомилися допомагати Україні, що дуже багато вже було виділено грошей, що треба перейти до процесу миру.
C'è una parte che dice che è stanca di mandare armi comunque all'Ucraina, troppi finanziamenti, che bisogna comunque arrivare a un processo di pace, che l'Ucraina deve fare un passo indietro. Ecco, al popolo italiano che non la pensa ovviamente come che cosa vorrebbe dire?
Що б ви хотіли сказати італійському народу, тим, хто так думає?
По-перше, ми з італійським народом в тому, що треба переходити до процесу миру, тут немає ніякого дисконекту. Тут треба, щоб всі просто розуміли, як це відбувається і яка ситуація. Перше, Росія не хоче миру і не прагне миру. Для них мир – це програш. Вони не готові ні до чого. Спочатку вони говорили і не говорили відкрито, і у них були, скажімо так, різні меседжі. А зараз вони публічно про це говорять. А ми не збираємось зупинятись, ми ще не виконали своє завдання. А їх завдання, я підкреслю, зруйнувати повністю Україну. Повірте мені, пройде якийсь час, і вони скажуть, наше завдання – зруйнувати Україну. Так було з усім. З Кримом вони захопили, сказали, не ми. Через рік сказали, це ми. З Донбасом це не ми, потім сказали, це ми.
Сказали, Донбас і Крим – це Україна, а потім сказали, ні, це Росія. І так буде і з цим процесом. Тому що головна задача Путіна, вона незмінна – зруйнувати нас, відібрати незалежність, відібрати цю землю, щоб Україна була частиною його Росії, його імперії. Я просто хочу вам сказати, ми тому знали, що він буде давати дезінформаційну політику, що він прагне миру, а Україна ні. Тому ми запропонували світу формулу миру, 10 пунктів. Зараз пройшло 4 зустрічі радників по безпеці або голів уряду кожної з країн. 80 країн були вже в Швейцарії. В Швейцарії я з президентом Швейцарії домовився, що перший саміт миру відбудеться в Швейцарії. Там буде побудований всі ось ці пункти. Це буде розділено між країнами. Країни будуть готувати покроковий план. Покроковий план миру. Зупинення цієї війни, але справедливого миру. І після цього документ, коли буде готовий, через відповідний час країни будуть працювати, їх технічні уряди будуть працювати над кожним з пунктом, і тільки потім, коли у нас буде документ, це можна давати як документ і всьому світу, включаючи і Росію.
Papa Francesco in un'intervista al TG1 ha detto che, insomma, c'è questo rischio di assuefazione alla guerra, che la gente si abitui un po' a tutte queste guerre una dopo l'altra e quindi non faccia più attenzione, la giusta attenzione ai dolori, alle devastazioni.
Папа Франциск в одному зі своїх інтерв'ю TG1 говорив про ризик того, що може відбутися так зване звикання до війни, тому що зараз відбуваються ще більше конфліктів, що може знизитися увага у світі до війни. Ви також маєте такий страх по відношенню до війни в Україні?
Lei ha un po' questa paura?
Він мав рацію. Він мав рацію, це вже відбувається. Абсолютно правда. Ми з папою Франциском зустрічались два рази. Люди звикають навіть до тих речей, що тисячі українських дітей були депортовані. Спочатку це був жах для Європи. Спочатку нам допомагали. Нещодавно ми зробили навіть міжнародну коаліцію, але емоції. Люди звикають. І навіть вже питання, що діти в Росії, ну а може там комусь і подобається. Вже такі голоси є в Європі, розумієте? І в світі. Тобто це і є несправедливий підхід, це є абсолютно справедлива теза Папи Франциска, те, що люди звикають до війни. Але я хочу пояснити, ми можемо звикати до війни тільки на відстані.
Але коли війна приходить до тебе, звикнути до неї стовідсотково неможливо і неприпустимо, інакше ти програв цю війну, програв себе, свій дім, свою сім'ю. Українці, частина України також звикає до війни, і це велика помилка. До деяких речей так, але як можна звикнути до того, що гинуть люди, летять ракети? Ви розумієте? Це неможливо і це ненормальне життя. Але ви звикаєте на відстані. Коли ми в Києві і відстань до фронту, ми починаємо до чогось звикати. Це несправедливо до тих, хто на фронту. Але треба підключити мозок і зрозуміти, фронт там. І якщо ти звик тут, то фронт може бути вже тут, де ти знаходишся, якщо ти не будеш підтримувати тих, хто на фронті. І те саме з Європою. Вона на відстані від війни. Слава Богу, що у вас немає війни, але війна може прийти до Європи через те, що ми маємо справи з Путіним. І коли війна прийде, ніхто не буде готовий. По-перше, ніхто не буде готовий, як Україна, тому що ми давно в війні. Армії Європи не будуть готові. Буде шок. Буде багато мільйона, десятки мільйонів людей в хаосі, в еміграції, і куди вони будуть бігти. Наші люди поїхали, йшли до європейських країн. Вони там отримали прихисток. І я, до речі, вдячний і уряду, і людям Італії за те, що прихистили наших людей. А куди всі? Куди Європа буде діватися? Якщо туди прийде російська армія, як вони будуть захищатися? Де впевненість, що спрацює НАТО? Хто про це каже? Ніхто не говорить суспільством, ніхто не говорить про ці деталі, але куди всі дінуться? Будуть захищатися. Почнеться глобальна війна і міграційні процеси, і великі, великі, великі втрати. Тому ви кажете, що сказати суспільству, що сказати людям, у яких інша думка. Я можу тільки сказати одне. А для чого ризикувати і думати, що Путін не такий, як кажу я, наприклад, і що стратегія Росії не та, про що говорить Україна. А для чого це робити? Для чого думати про це? Так просто заздалегідь треба зробити кілька кроків, щоб не ризикувати своїми країнами і людьми. Підтримувати Україну, щоб Україна зупинила їх тут, у нас, і політично разом з нами відтиснула їх додому. Ось що треба робити. Я просто чесно вам скажу, між нами завжди, коли говорять люди, політики говорять, ну, не факт, що він прийде. А для чого цей ризик? Для чого ці думки? Факт або не факт? Якщо не факт, що він прийде, значить і не факт, що він не прийде.
Пане президенте, повертаючись назад, Ви б діяли так, як ви діяли?
Presidente, tornasse indietro, Rifarebbe tutto? C'è qualche errore di cui si pente che ha commesso?
Тобто, чи були якісь помилки, про які ви шкодуєте?
Завжди. Ну, і я жива людина. Живі наші воїни, живий уряд, живі економісти, суспільство. Ми всі живі люди. Багато помилок, напевно, певне. Але я думаю, що серед тієї кількості помилок більше було вдалих кроків. Більше вдалих кроків. І не тільки моїх. Тому ми зберегли Україну.
У вас двоє дітей.
Lei ha due figli.
Яким ви бачите їхнє майбутнє?
Come vede il loro futuro e come vede il futuro dei figli dell'Ucraina?
Як ви бачите майбутнє синів та дочок України?
Україна буде в Євросоюзі, а це значить, що я впевнений в цьому, і це значить, що вони люди Європи. Вони не тільки українці, вони як кожен європеєць, вони європейці, вони люди Європи, вільні люди. Я впевнений, що ну, я б дуже, ну ми за це боремось, я впевнений, що так буде, що ми не будемо частиною Російської імперії, а це значить частиною радянської свідомості, радянської ментальності тощо. Ну, думаю, що вони будуть працювати і жити в Україні, а вони сьогодні тут, вони навчаються в Україні, ну тому що треба, щоб молоді люди підіймали Україну після війни, і це дуже важливо, щоб підіймали українці і не тільки. Я, до речі, і італійців, і весь бізнес ми будемо точно запрошувати в Україну, відбудовувати її. Да.
L'ultima domanda.
Останнє запитання.
E lei, Presidente, come vede il suo futuro?
Пане президенте, як ви бачите ваше майбутнє?
Ну, навіть не уявляю собі. <laughs> Я скажу вам чесно, моє майбутнє – це 24 години. Завтра це також моє майбутнє. І кожного дня ми живемо, ось день ми тут невеличка перемога, тут не програли, а тут вистояли. Щоденна маленька перемога для України – це маленька перемога для мене. Я вірю, що ми переможемо, відстоїмо. Ну а потім у мене буде час на сім'ю. Я їх дуже люблю. І я хочу з ними, ну, чесно, поїхати. Трішки сонця, трішки моря, трішки щастя.
Grazie, grazie.
Grazie.
Grazie, grazie, grazie.